Мотоцикли, уазики, автобуси та навіть «Жигулі». Російська армія використовує цивільний транспорт для військових потреб. На окремих ділянках фронту до 40% ворожих переміщень здійснюється легковим транспортом. Як цьому протидіють в силах оборони? Далі.
Так звані буханки зі спиляним дахом. Полегшені автомобілі «Нива», обладнані мангалом. Саморобні баги та китайські мотоцикли. Окупанти все частіше переобладнують цивільний транспорт для потреб на фронті.
Вони імпровізують, вони використовують так звані буханки, вони використовують «Жигулі», москвичі там, чи запорожці і всі наявні засоби пересування. Але концепція полягає в тому, щоб зробити перебування мінімальним. І задля того вони використовують, і, до речі, розробляють зараз технології і алгоритми задіяння швидкісних засобів пересування. Полювання навіть за однією особою, ну, це вже є успіхом, це є знищення одиниці особового складу противника.
Легкий авто- та мототранспорт потрібен на полі бою для подолання так званої кіл-зони. Це 15-20-кілометрова зона лінії фронту, у межах якої ризик зазнати вогневого ураження є майже 100%. Тут дрони усіх типів, гармати та реактивна артилерія працюють разом через єдину мережу. А спеціальні програми поєднують дані з дронів із планшетами артилеристів, дозволяючи точно знищувати будь-яку ціль.
Росіяни з впертістю маніяків намагаються ці зони перейти. Ми стикнулися з новою реалією війни. Ці кіл-зони стали таким досить суттєвим фактором цієї війни. Тому що там ведеться постійна розвідка, там пристріляні дуже великі ділянки території. Після того, як ціль відслідкована, виявлена, буквально 2-3 хвилини і по ній починають відпрацьовувати дрони, артилерія, міномети та інші засоби ураження.
Щоб подолати кіл-зону та дістатися до українських позицій, росіяни вирішили використовувати швидкий транспорт. Окупанти намагаються адаптувати його до бойових умов, полегшуючи конструкцію, аби підвищити маневреність, встановлюють системи радіоелектронної боротьби для захисту від дронів та протитанкових засобів, а також обладнують техніку металевими ґратами або так званими мангалами.
Незважаючи на серйозну перевагу противника в живій силі, озброєнні, техніці, запасах боєприпасів, вони не можуть використати цю перевагу. Внаслідок того, що ця кіл-зона фактично знищує все, що може рухатися в сторону лінії бойового зіткнення. І це в тому числі дуже серйозно ускладнює процеси утримання позицій і наступу для противника.
Щоб навчити свій особовий склад проходити смертельну зону, росіяни готують близько 150 тисяч нових штурмовиків, еквівалент 15 мотострілецьких дивізій. Їх тренують на так звані мотоштурми. Ціль – прорватися на легкій техніці до української піхоти та нав'язати ближній бій. Зокрема, таку тактику росіяни вже тестують на Куп'янському напрямку. Проте знову зазнають катастрофічних втрат. Адже хоча легка техніка і дозволяє скоротити час перебування в небезпечній зоні, однак це суттєво знижує рівень захисту бійця. Цивільні транспортні засоби вразливі до осколкових снарядів, а будь-які модифіковані версії не рятують від артилерійського вогню. Український проєкт «Лінія дронів», в який увійшли найкращі підрозділи безпілотних систем, вже демонструє, що 10-15-кілометрової безпечної для росіян зони більше не існує, і ця відстань щодня збільшується. Наступний крок, який готують українські сили оборони, розтягнути кілзону до 30 кілометрів. Це дасть змогу вражати логістичні вузли і артилерію противника до входу у активну зону бойових дій. Це зірве масове постачання на поле бою дронів, боєприпасів та матеріально-технічного забезпечення.
І поки росіяни тягнуть на фронт металобрухт, сили оборони нарощують кількість вітчизняної техніки на озброєнні. Бронеавтомобілі забезпечують маневреність, безпеку та вогневу міць. Про один з найновіших українських броньовиків далі.
Так працює «Новатор» – спеціалізований військовий броньований автомобіль, пристосований до експлуатації в найскладніших умовах. Його розробила українська компанія ще у 2017 році, а з початком повномасштабного вторгнення він пройшов декілька модернізацій. Оновлену версію назвали просто «Новатор-2», і тепер він вміщує до 10 військових. Для цього конструкцію змінили ледь не кардинально і збільшили довжину на 10 сантиметрів. Окрім цього, задню частину, яка раніше нагадувала кузов пікапа, зробили повністю броньованою. Для виконання різних бойових завдань з'явилась можливість встановити поворотну платформу з кулеметом калібром 12,7 мм. Також автомобіль оснастили протитанковими ракетними комплексами «Стугна-П» для ураження бронетехніки і додали системи радіоелектронної боротьби для захисту від ворожих дронів. Усередині машини встановили спеціальні протимінні крісла, що зменшують навантаження на екіпаж під час підриву, а в задній частині з'явився додатковий люк. Він може використовуватися як для екстреної евакуації, так і для ведення вогню. Також встановили додаткові системи захисту, такі як ранфлети, це вставки під шини, що дозволяють виїжджати з-під обстрілу навіть із пошкодженими колесами.
Новатор-2 активно застосовується на фронті на різних напрямках, зокрема на Харківському, Лиманському та Донецькому. Його використовують для транспортування бійців, евакуації та вогневої підтримки. Також активно застосовується для захисту цивільних міст від повітряних загроз, зокрема російських дронів «Камікадзе».
Разом з цим Україна нарощує і власне виробництво снарядів. Відчутну роль також відіграє і підтримка партнерів. Зокрема, в рамках чеської ініціативи Збройні сили вже отримали понад 400 тисяч артилерійських снарядів. А це дозволяє нищити логістику ворога ще до того, як він вийде на підступи до українських позицій. Як працює українська артилерія? Далі.
Так працює розрахунок РСЗВ на Краматорському напрямку.
Вона завжди інтенсивна. Тут нема такого, щоб можемо тиждень просидіти, а можемо без зупинки лупити.
Військовослужбовець із позивним «Черчилль» понад рік служить мінометником в розрахунку РСЗВ. За цей час на цьому напрямку тактика російських військ змінювалася, але інтенсивність бойових дій не вщухає. Ворог активно використовує реактивну артилерію, завдає ударів керованими авіабомбами та масово застосовує дрони «Камікадзе».
Це основна ціль, яку ми намагаємось знищити, тому що ви самі розумієте, що ворожі БПЛА причиняють багато неудобств, так скажемо.
Приціл 805, кут 2010.
Готов!
Постріл! Постріл! Постріл!
Є влучання прямиком в бліндаж противника.
І хто там знаходився?
БПЛАшники.
Окрім цього, сили оборони активно працюють над знищенням укріплень російських окупантів, б'ють із мінометів та хорватської реактивної системи залпового вогню «РАКСА-12». Ця РСЗВ якраз і призначена для ведення вогню по великих площах на відстанях від 800 метрів до 8,5 кілометрів. Застосовується для ураження живої сили та техніки супротивника на відкритій місцевості або укриттях.
Працюємо по піхоті. Бувають цілі легкоброньовані, броньована техніка.
Буває таке, що вони і на мопедах їздять, і старі совєтські машини. Видно, що у них проблематика з технікою. Частіше працюємо під ранок. Ворог активізується, коли вже сиріє або видніє. Під туман, під дощ. Тоді більше всього вони проходять. Але як наші побратими, піхота, наше перше головне завдання – це зберегти піхоту, яка визначає лінію зіткнення, допомога їм, то вони знищують, ми їх підтримуємо. Не було такого, щоб поки на даному нашому напрямку ворог зайняв позиції.
Бойовий розрахунок РСЗВ «Ракса-12» складається з командира, водія, навідника та бойового оператора, який контролює систему управління вогнем.
Хлопці всі, ну, так сказати, понімаємо один одного з півслова. Та ми вже майже 2 роки, ну, більше, ніж півтора. То, ну, добре, все, кожен розуміє, кожен знає свою роботу, тобі ж не треба нічого нікому розказувати, нікому нічого десь бігати, щось нервуватися. Великий плюс те, що при навчанні ми, ну, дуже до цього відносилися серйозно. То як важко в навчанні, легше трошечки в бою.
Ворог сконцентрував на цьому напрямку понад 50 тисяч військовослужбовців. Окупанти намагаються отримати контроль над ділянкою. Сили оборони зупиняють усі спроби штурмів і завдають російській армії катастрофічних втрат.